Ось як ефектно виглядає вейгела Wings of Fire на початку вересня. Цей кущ був добренько примерз, але дуже гарно відновився і відріс. Так само і в цій локації кущі були підмерзли, особливо ось цей кущик, він був повністю примерз і бруньки пішли прямо з самого низу куща. Не знаю, чи тут буде видно, але він ось так гарненько відновився. Звісно, він менший, ніж всі сусідні кущики. Цікава вейгела. Квітує вона не рясно. Я думаю, її краса не в квітуванні, а саме в кольорі її листя. Вона робить такі дуже яскраві акценти. Росте невисокою, до 1,5 метра максимум. Я думаю, вона ще трошки може підрости і, в принципі, на тому рівні буде залишатися. Дає досить великі прирости щороку. Можна так на цьому кущі побачити, тобто це все наросло за цей рік, бо все росло прямо з кореня самих нижніх бруньок. Щоб зрозуміти, які пагони наросли за один сезон. Це десь до 1 метра пагони. Дали навіть ось такі бокові пагони. В цьому місці теж є ще кущик цієї вейгели. Тут таке напівтінь, мабуть, місце. А, ні, тут навіть два кущики. Це, мабуть, трохи затіняється дереном, тому вона не так ще окрашена гарно, як ця, яка більше часу на сонці. Цей кущик теж був підмерз. Навіть ось видно підмерші гілки, але дуже класно відновлюється і швидко. Є ще такий один кущик нещасний. Тут зверху горіх, і він дуже сильно затіняє. Ця вейгела любить сонячні місця. Тут сонця, в принципі, взагалі немає. Тобто можна сказати, що вона росте в тіні. Один кущ тут загинув, було два кущі посаджено, а один загинув, підозрюю, що через крота. Він, мабуть, ще був не вкорінився достатньо. Кріт підрив, тут постійна проблема в цьому місці з кротами через тінь, надлишкову вологу. Один ще такий висновок, що ця вейгела полюбляє сонце.